Дрібних крадіжок побільшало. Зимова гума, дитячий велосипед та візок, лічильники для води. Злочини зареєстровані лише за вчорашній день. Велосипед викрала неповнолітня мешканка Перечинського району. А 10 лічильників з недобудови раніше судимий 34-річний ужгородець. Непрофесійних крадіїв по гарячих слідах можна швидко знайти, кажуть правоохоронці. Одному з таких зараз інкримінують 6 епізодів. 30-річний мешканець Сваляви навмисне їздив до обласного центру, щоб грабувати місцевих жінок.
Біля одного з місцевих супермаркетів він вичікував жінок, користуючись тим, що там не було свідків, якісь менш людні місця обирав та вихоплював із їхніх рук сумки. Потім всі цінні речі забирав, а сумочки самі викидував. Оперативники його затримали і його наразі поміщено під варту.
Активізувалися в обласному центрі й кишенькові злодії. Здебільшого працюють у громадському транспорті. Особливо багато випадків на популярних 7 та 14 маршрутах.
3-4 вже випадки в цьому році було. І зараз опять повторяється це же саме кіно, що на зупинці заскакують двоє, особливо на 16-етажки. Вискакують на Дружбі або на Поштовій. Машина повна, автобус повний, всі спішать.